Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні знову з вами канал Ivan Ko. Сьогодні принесли нам таку електропилу від Дніпро М. І взагалі кнопка не діє. Щіточки ми перевірили. Все в порядку. Зараз будемо знімати кожух, дивитися, що всередині, шукати причину. Так, щоб добрати всередину, знімаємо ось цей кожух. Туди тут є два саморізи, шурупи. Тоді зняти потрібно ось це кільце штопорне. І тоді воно у нас вже кришечка піде. Ми розпочали з прозвонки. Цей кабель мережевий ми продзвонили. Все добре. Мікрик від блокиратора. От зараз він в нажатому положенні, коли спрацьовує захист. І от зараз ми цю кнопку маємо продзвонити, мікрик наш, мікропереключатель. О, спрацьовує у нас. Так от робимо на продзвон. Значить, мікрик робочий. А тут у нас є другий мікрик, пусковий. Тут також, якщо ми його... Зараз він не має йти на продзвон, а коли включається кнопка, о, ми включаємо кнопку. І він мав би у нас спрацьовувати. Ось тако зробимо однією рукою. Все, продзвонки нема. Ось цей мікрик швидше за все згорів. Щоб нам це перевірити, зараз я все тут не те. Хвилинку, хвилинку. От є. А тут маємо такого крокодильчика. Зараз я його ось ці дві кнопки закорочу. Два виводи. О. То виходить, так якби кнопку ми включили запуску. Кнопка запуска. І тепер, якщо б я включив її в мережу, ось таку зараз, вона б у нас мала спрацювати. А як зробити, щоб було видно?
Хіба отак зверху положимо. І тепер включаємо легенько. Все. А коли заберемо наш, включимо і попробуємо запустити кнопки. Звичайно, воно не запуститься. О. Та як кнопка у нас не робоча. Все, міняємо зараз мікрик, і бензопила готова до роботи. Все, дякую за перегляд. Кому що не зрозуміло, пишемо, дзвонимо. Всім миру, злагоди, добра. До побачення. Знайшов я такі, чи не від хвильової в своїх закромах. І то, напевно, буде цей тройний, то той тройний би пішов. Ось цей. О. Ми його сюди поміняємо. Зараз перевіримо, чи він робочий. Бо тут є на розімкнення і на вимкнення. Перевіримо. Добре, цей поки не запустив, зараз нажимаємо. Є. Все, він робочий. Ми його поставимо на місце. Мікрик підійшов як звідси. 16 ампер, нормально. А цей викинув. Все, зібрали, увімкнули і перевіряємо. Працює.